Коли часу на гори обмаль, більшість обирає Говерлу. Я теж так зробила і піднялася на найвищу вершину України. Але потім я відкрила для себе Хом'як. І знаєте що? Хоча обидва маршрути займають приблизно однаковий час, враження від них зовсім різні. Говерла – це випробування, ліс, трав'яна частина, каміння, постійний потік туристів. Тут відчуваєш азарт підкорювача, відчуваєш втому і гордість, що дійшов. Це справді спортивний виклик і вершина, яку варто побачити хоча б раз у житті. Хом'як – це зовсім інше. Тиша, водоспади, гірські річки, височенні смереки. Більшість шляху йдеш, наче в казковому парку, вдихаєш свіже повітря і відчуваєш спокій. Тут менше людей, комерції майже немає і навіть ціни демократичні. Цей маршрут підходить і для сімей, і для тих, хто шукає відновлення, а не виснаження. Тепер я точно можу сказати, і Говерлу, і Хом'як варто відвідати, але для різних настроїв. Хочеш драйву і перемоги над собою – обирай Говерлу. Хочеш тиші, краси і легкості – іди на Хом'як. А вже в наступній частині я розповім про гуцульську хату на долині Хом'яків і про несподівану зустріч з гірськими коровами, яка стала родзинкою мого походу.